Олександр Тимчик повернувся після півтора місяці відсутності. Що це означає для команди, ну, перед важливою грою?
Це означає, що у нас повна обойма. На жаль, ми не могли певною мірою розраховувати на Брагару, тому що в одному з тренувань виникла така жорсткий стик, і в нього лікарі діагностували невелике ушкодження ліцевої кістки, тому ми не могли його залучати і в тренувальному процесі, і тим більше в матчі, для того, щоб не було жодних ускладнень. Тому що на футболі треба виходити і не тільки виконувати настанови, а ще й бійцівські якості показувати. А в даному випадку, можливо, певний страх йому заважав. А Олександр повернувся, я радий за нього, радий за Валерія Лучкевича, який вийшов зіграти в основному в стартовому складі, підкреслюю. Ми повним складом готуємося до наступної дуже важливої для нас зустрічі.